А ви досі п'єте рибій жир у капсулах? І я вам скажу: дарма. Більшість не знає, але в капсулах рибій жир втрачає більшість своїх корисних і поживних речовин. Коли його нагрівають в капсулах і герметизують, омега три окислюється, а це означає нуль поживних речовин. У рідкому вигляді він живий. Він залишається насиченим вітамінами А, Е, Д, жирними кислотами, які підтримують шкіру, нервову систему, мозок. Тому, якщо пити риб'ячий жир, то лише в рідкому вигляді. Тільки рідкий холодного віджиму. Так ви дійсно отримаєте всі поживні речовини. І ви справді отримаєте енергію моря, а не олію в капсулі. Пиши слово «краса», і я надішлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Підписуйся, тут багато цінного. Відправ подрузі, коментуй. Якщо було корисно, став лайк.